Молодість, у нас позаду щасливе дитинство.
Добрий вечір, пасічники. Послухаємо, як перерабатують <clears throat> бджоли нектар.
Іграшки на радіо
У них гул стоїть. Принос нектара є?
Норвегія передала тисячу нанодронів Black Hornet.
Стоїть гул.
Причому тисячу дронів таких розвідників ЗСУ
Може, коли замічали, при большом взятке, особенно соняшниковому, заходиш на пасіку, вони гудять всі. У-у-у, гул стоїть. Це перерабатування нектара.
Один з найменших
Принос нектара. І запах стоїть капітальний.
Просто покласти у кишеню. Його вага усього 32 грами. Це буквально одна столова ложка томатної пасти. Проте Black Hornet оснащений двома телевізором.
Оцей вулик.
Може знаходитися
Вчора переглядав, виходить, в ройки вже був. Уже був в ройки. Рої, все капітально. Ну як, переглянув 25 вуликів за 2 дня.
ефективними в окопних боях, які дозволяють, так би мовити,
І всіх були мисочки, а всіх було, виходить, що?
Тому Black Hornet називають очами піхотного відділення. Вартість комплексу з двох
Маточники запечатані. Не, не запечатані, а з молочком були.
тисяч доларів.
З молочком були.
Це був проект "Дуже дорослі іграшки" на радіо.
Бачиш, підняв, короче, зверху. Да. Двіжняк у них. У них двіжняк. Це тих, що я вже підставляв, бачиш? Рамочки, все. У цих двіжняк.
Розсипані зорями солі по небу, по чорному шляху тобі над піском. Скажи мені, діду, мені знати треба.
Гул. Сім'ї, конечно, ось намічений.
Чом серце стискає обіймами долю, коли наодинці безодня і я.
Нашов метод, получается, вывод маток. Там, де два кирпичика, поняв. Це F1, короче, хороші.
Проймає п'ят, і тоді добре чути, щось хоче сказати, та стогне земля.
Бджоли, ти що. Можна подивитися їх, як вони розвиваються.
Історія роду, наш зоряний шлях, у тебе як лінія долі на лівій долоні.
Сім'я.
Це прадіди наші, тому наша кров, сльози і піт солоні,
Да, їм же тут тісно, ти що, капітально.
сльози і піт.
Капітально тісно.
Від самих варяг аж у греки дорогу своїми кістками мостили брати. Померли ховали, молилися Богу і далі рушали, бо мусили йти.
Тісно, ти бачиш, яка сім'я, ти що?
Хто зна, чим дорогою доля зустріне, пірнач гайдамак і татарська стріла. Хто зна, чи заробить чумак копійчину, чи стрічку червону на роги вола.
Це вощину підставляв.
Ба, як пчелою забита, ти що? І не нападають, поняв? Оце порода, короче, бакфаста називається, поняв? Ну, добрі пчоли, від них треба виводити, короче, маток. Бачиш? А другу відкриєш, поняв, починають кидатися. Ти що, нічого себе, можна вже постучати, як ото. Оце качество, короче, пчели, поняв, до доброти, поняв. Нічого себе, можна відкрити вообще повністю. Забита капітально, да? Бджолою.
Де кроком останнім у вічність ступали.
Диви, <laughs> нічого себе. Оце качество пчели, ти що? Добродушне качество пчели.
І досі зірками.
Другу сім'ю так не відкриєш, ти що, так не зробиш. Та да. А якщо ми доставимо, короче, вощину, понял? Ту, що ми підставляли. Не будуть нас кусати, а? Та воно і так видно, що оттягнуто, наверное. Ну, зараз нічого не видно, конечно. Та да, так заглядать, короче, поняв. До пчели, ти представляєш, вообще не реагує на тебе, вообще. Оце показатель, поняв. Плюс пчели багато, меду носять, поняв. І этот, добродушні, поняв. А тут підставляють, бачиш, дві вощинки. Раз, раз вощинка і втора вощинка. На розширення давав їм. Оце, я понимаю, сила. Диви. Я в шокі, конечно, да. А ну притло. Може я.
Це буде Україна.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу
Чужу людину знімаю чи не? Не кусають, не.
Лютий нас розбудив рано вранці.
Оце качество, ти що? Я в шокі. Добродушні які.
Не моє підвивати сиренам. Доля не питала мене, піду я чи ні. Я не зміг дивитися на все вдалечині. Ця війна підкралася в країну нашу підло. І мені за стояти з воїнами світла.
Та, я в шокі цього.
Перше я одягаю наш Перше нас шикують у лави.
От побаченого.
І я впевнений, ще нам навік цей всім дістанеться волі і слави. І нехай, брате, кулі минають. Я нам всім лише одне побажаю.
Закривай.
Все пройти, хай зірки прикривають.